Що, друзі, всім доброго дня. Не знімали ми відосики трохи. Ну як трохи, дві неділі. Та й по факту не було що і знімати. А це сьогодні вже будемо гнути, пробувати труби. Купили ми такий трубогіб. Зараз я вам все розкажу про нього. Подождіть, молоточка візьму. Купили ми оце трубогіб, оце ж я вам кажу. Зараз будемо пробувати гнути труби, зафіксуємо його. Коротше, ну все зараз вам покажемо. Е, придбали ми вже пленочку. Пленочку теж далі я відео покажу. Взяв я двадцять чотири сезони. Поки що я взяв вже ж на три теплички е, двадцятиметрових. Будемо гнуть, пробувати вообще в чотири метри мені б желательно, бо у мене одна рядка буде, хочу однорядку. Або три вісімдесят, то есть у мене вже схема є на чотири ряда в балаган. Да, це плотна посадка. Ну що зробиш, будемо пробувати так. А не, будемо, вообще-то хотілося б в ідеалі на чотири метри. На чотири метри там висота виходить метр вісімдесят, ми просчитували. Ну будемо все дивитися. Метр вісімдесят вроді би, как би, як вам сказати, і висота маленька. Но у нас балагани, е, повторюся, що вони повністю закриватися не будуть. Пленочка у нас шестиметрова, е, будуть по бокам у нас лентою. Ну, я далі все покажу на арматуру, як ми будемо арматуру варити, це все. Е, будуть вони у нас підніматися для провітрювання. М, Повністю ми закриті балагани робити не будемо. Так що і за трубогіб. Тобто, коли я купляв, я вибрав там за три з половиною тисячі гривень. Ну, вроді би, ну це ж у того самого продавця, що робить. Можна було б і самому зробити. Е, у мене є, отаких у мене є два подшипника, ще треба було два докупити. Це обратно, це шукай вали десь витачувати, плати. Коротше, смисл. Вибрав я там за три з половиною тисячі. Хочу що вам сказати. Обращайте внимание, я вибрав одновальний. Я його не бачив одновальний, але так як він мені розказав, продавець, каже, краще брати двохвальний, щоб не проскакувало. Я так розумію, одновальний це то есть ось вал, оцей, що крутиться. Ось, бачите, крутиться. І тут вал крутиться. А якщо в одновальному, виходить, оцей вал крутиться, а це, це не вал, це просто тут втулка йде. І він каже, коли там сильний напряг, то це ідуть проскоки. Може проскакувати труба. Тобто там я переплатив вроді би шістсот гривень, начебто, чи сімсот, за щоб взяти двохвальний. Ну, зараз далі вам все покажемо. Труба тут максимально, що можна гнути.
п'ятдесят. п'ятдесят труба, можна максимально її гнути. Так як я вже говорив, що е, у мене є у знайомого, ну таке, брать, знаєте, постійно брать, то це краще хай буде своє. Своє є своє. Так що, друзі, не перемикайте. Зараз ми е, все закрутимо. Ну і далі вам все покажемо, як виставимо. Бо самі перший раз. Ну що, друзі, спробували ми, покажи вже. Раз, два, три штучки. По-перше, моя порада, що на одну, на одну трубу беріть більше. Ви сто відсотків її спортите. Я зараз покажу вам. Ну, ми її не спортили, ну, плюс-мінус. По трубогибу, ну, це я думаю, що у кожного, як хто буде купляти, треба буде підбирати. Ну, не спішіть. Пробуйте, пробуйте по нуль двадцять п'ять. Тобто, навіть не пів прокрута, а пробуйте нуль двадцять п'ять, отак. Тобто, бо ось цю ми робили, ось цю ми зробили полукругом. Скільки ми, Андрій, робили? Два з половиною, да? Два з половиною прокрута я зробив. Вона трохи вийшла закоротка, ну, два метри. Обично роблять три шістдесят, три вісімдесят. Ну, в зависимості, який у вас трубогиб. Ось у нас два метри вийшло, сильно полукругом. Ну, цю ми вже півбіди, ми вже її там розтягнемо, я думаю. От зараз саму першу покажу. Е, ця у нас вийшла, ось. Ось це вже третій результат у нас, третя труба. Плюс-мінус вийшла, у нас вийшло один сімдесят п'ять оборот. Тобто до двох оборотів нуль двадцять п'ять ми не докрутили по оборотам. І вийшла у нас ширина три сорок. три сорок вийшла ширина у нас, ну і висота, ну, плюс-мінус два метри. Оце, ну, я вважаю, це з-, якраз золота середина. Ну, так як я по Ютубу теж дивився, ось, два метри, да, тут, мабуть, навіть більше. Тут, мабуть, два десять. А ну ми зараз так поміряємо, прикинемо вместе з вами. Ширину ми точно міряли три сорок. Ну, ми її плюс-мінус, е, три сорок, да? І ми її якраз на три шістдесят розтягнемо. І буде чітко. І вийшло у нас один сімдесят п'ять оборота. Ну, а по висоті зараз подивимося вместе з вами. Неудобно самому, конечно. Да, два метра. Ровно два метра вийшло у нас. Ось це нормально. Ось цю першу зараз покажу. Ні, ми її в будь-якому случае, бо я з запасом не брав. В будь-якому случае десь в самому кінці там поставимо, щось придумаємо. Оце такий у нас гібрид вийшов. <laughs> Чесно вам сказати. Ну, я не знаю. Ми щас, я щас думаю, ми її щас ще заставимо. Ми щас її заставимо, я вам далі покажу. Ну, ми не можемо, нам- ми не взяли з собою е, штатива, щоб вам показати, як ми катаємо. Ну, може, якось по можливості покажемо. Я думаю, ми щас ще її разок заставимо і трохи попробуємо викатати, наверное, я не знаю, ще на один оборот, плюс-мінус до цих подровнять. Зараз ми вам далі покажемо, чи вийшло у нас, чи ні.
О. Це ми стару порт, е, пробуємо ісправити. Зараз подивимося, що у нас вийде. О, да, я думаю, все буде чітко. Та, Андрій. Все буде нормально. А, і ще одне, друзі. Старайтеся, от ми зажимаємо на один оборот. Буває, все одно навіть на двох валах проскакує. По, по пів оборота. Даже перших, от, наприклад, оце сугубо моя думка по поводу оцього трубогиба. Коли ти ровно заставив трубу, перший оборот пів оборота, потім ще пів оборота, а потім по нуль двадцять п'ять оборота. І воно тоді не проскакує, ну і легко крутиться. Бо тоді, коли сильно зажимаєш, починає все одно проскакувати. Це должны бути, ну, наверное, професіональні, я думаю, трубогиби. Щоб не проскакувало, я не знаю. О! Ну, то есть, моя думка, що ми мій косячок перший, ми його ісправили. Ну, зараз витягнемо і покажемо. Ну що, ось ми, да, і ісправили, так як я і говорив. Ось ми її зробили. Ну, так як першу ми її зробили, ті, що на два з половиною обороти. Там плюс-мінус трохи, там сантиметрів п'ять отличається. Ну, воно так, цю так приподняв. Ні, одинаково. То просто, що на снігу вони стоять не це. Ну і зараз будемо пробувати вже от такі робити. Далі все зараз покажу. Ну що, друзі, отак. Да, ми вже для себе рішили. Зараз я вже не пам'ятаю, показували ми чи другу, чи ні. Ось ми другу викатали вже, дивіться. Ось вона тут стоїть, її навіть, бачите, незаметно. Тут вже дві в них. Ось раз, ось друга. Що я для себе вирішив, як кажеться, поспішиш, людей насмішиш. То есть сразу я делаю пів оборота прокатую, потом ще пів оборота прокатую, і потом по нуль двадцять п'ять. Так, раз, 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 раз. І тоді воно нормально, нічого не проскакує. Можна самому отакою крутити. Це просто вже коли там знімати, то оператор або заставляти оператор допомагає мені. А так, ось все нормально, воно держить, зажимає.
Ось тут якраз у нас чітко виходить десять сантиметрів. Ось якраз ми виставляємо і десять сантиметрів. І тепер ось у мене виходить це нуль двадцять п'ять последній. Завжди він сюди в мене дивиться. І погнали назад. І воно собі без напряга йде. І отак уже. Я думаю, ми вам всі тридцять штук показувати не будемо. Ми їх сьогодні всі і не вигнемо. Всі тридцять. А вже в наступному відео покажемо готовий результат, плюс арматуру. Я думав, що я з арматурою провтикав. Я взяв дванадцяту арматуру, а треба було все-таки чотирнадцяту брати. Ну і дванадцяту, дивлюсь, нормально, я так її туди засунув, попробував, то назад еле витягнув. А тим більше воно полукругом буде согнуто. А ні, у мене є там, це така проблема рішається. Є у мене бітумний скотч, намотав гарно. І оце. Так що, друзі, не перемикаємося, дивимося далі. Ну що, друзі, отак ми крутимо. Е, не пам'ятаю, чи я говорив, чи ні. Шов. Покажи, Андрій. Бачите? Щоб шов був доверху. Ну, це так везде кажуть в Ютубі. І ось, щоб до подшипника доверху. І давайте ми покажемо вже, скільки ми навалили. Це скільки? То вже п'ятнадцята. Ровно половину. Ну і всі плюс-мінус одинакові. Потім вам покажемо, як будемо це устанавливать уже на арматурку. Ну і все-таки ми по пів оборота нажимаємо і крутимо. Плівочку вже в наступному відео покажу і крапельну ленту, яку ми замовили, крани. Все покажемо вам в наступному відео. Так що підписуємося на канал, ну і коментуємо. Всім пока.